Добрий день, друзі! З вами Олег Кудря із Одеси. І сьогоднішнє відео буде на тему, якою зараз весь інтернет прям обговорює весь інтернет. І я, звичайно, теж хотів ще це відео записати там днів 3-4 назад. Думав не писати, але все-таки запишу, тому що в мене є своя думка, я хочу цю думку висловити. Це відео буде про Євробачення, друзі. Ну, просто те, що я побачив, мене дуже, так знаєте, ну, здивувало, і я дуже був такий розчарований, тому що, ну, я не знаю, куди ми котимося, але давайте про це зараз поговоримо. Відбір Євробачення. Я продивився спочатку фінал, а потім, коли я побачив, хто виграв національний відбір, я вирішив, звичайно, подивитись два півфінали, щоб зрозуміти, чи був якийсь гурт, який реально був достоїн представляти Україну на цьому пісенному конкурсі. Дивіться, чому я пишу це відео? Хтось, звичайно, напише, що хто ти такий, ти що, експерт, ти що, співак, чи ти якийсь там музичний критик. Ні, друзі, я звичайний громадянин України, і я такий, як мільйони інших, але, можливо, я відрізняюсь від тим, що я... Зрозуміло, що ви ж знаєте чудово, що не всі люди у нас мають музичний слух. Це нормально. Тобто хтось вміє співати, хтось не вміє співати, хтось має музичний слух, хтось його не має абсолютно. Так я вам скажу, я людина, яка має музичний слух, і це знають всі мої знайомі, і ці люди, які мене знають уже 40 років, що я маю музичний слух. Я не співак, я не музикант, я вмію співати на рівні такому, знаєте, на рівні хобі, любителя. Але в мене є слух, і я, звичайно, чую, як людина співає, чи це правильно, чи вона попала в ноту, чи не попала в ноту. І мені завжди подобались співаки або гурти, які реально мають щось із себе представляють. Розумієте, коли виходить гурт на сцену або один співак, і він своїм співом робить те, що у людей просто відпадає нижня челюсть, і вони просто отак в захопленні слухають цю групу або співака, або співачку. Так от, скажу вам чесно, що з усіх Кандидатів, які були в півфіналах в обох, я особисто вважаю, що найпрофесійніше номер підготували, і він найкраще вообще виглядав, і співали, і номер. Це, звичайно, дівчата з Криму. Дві сестри. У них був найкращий номер. І якби вони поїхали на Євробачення, це було б дуже, дуже, дуже достойне представлення нашої країни на цьому конкурсі. Але ви ж самі бачили, що трапилось. У мене просто одне питання, що я не розумію, що дівчата туди взагалі прийшли. Тому що, знаючи, де в них працюють батьки, і знаючи, яка у нас взагалі політика проводиться, було зрозуміло, що по-любому відкопають цю всю інформацію і просто, ну да, хіба що дівчата зробили собі гарну рекламу і все, але не було навіть ніякого сенсу туди йти, враховуючи те, що в нас зараз відбувається в країні. Но вони були найкращі. Друге місце я віддав би по якості, по вокальним даним, по постановці, я віддав би, звичайно, Freedom Jazz. Друге місце я віддав би їм. Непогано заспівав LAUD. Групи, які представляли українські пісні, я не всі постановки розумію. Щось мені подобалось, щось мені не подобалось. Мені ще дуже сподобалась група, гурт, як, не пам'ятаю, як його, ну там, де на контрабасі різні музичні інструменти. Судді сказали, що це не, якби, не катить на Євробачення, але, знаєте, мені от таке питання до суддів, да? Якщо не котить в оце, то як може котить ця співачка MARUV, яка представила просто якийсь позорний номер. Знаєте, коли в людини нема що показати, вона починає роздягатися, щоб хоч якимось чином привернути до себе увагу. Тому що артист, який лягає на сцену і піднімає ноги, і їх там роздвигає, який лазить по сцені, лижуть один одному, не знаю, там щось там, каблуки, мікрофони чи стійки мікрофонів, знаєте, це не номер, це якась, ну, реальна порнографія. От реально це якась порнографія. І коли... Я не розумію, чому судді Не сказали, що цей номер не може представляти Україну. Я вважаю, що Україну має представляти якийсь гарний номер. І в України настільки багато талантів співочих, що ми можемо так заспівати, що реально всієї Європи відпаде челюсть і впаде дуже далеко, тому що в Україні людей, які вміють співати, дуже багато, дуже багато професіоналів, і ви це знаєте чудово. І я був дуже радий, коли вона відказалась. Мені не важливо, виступає вона десь, не виступає. У мене претензії до номеру. У мене претензії до номеру. І коли там писали, що вся Україна вибрала MARUV, да люди, схаменіться, яка вся Україна? Я б таке ге навіть не дивився б і не показував би, а тим більше таке ге, щоб представляло нашу країну. Якщо ти не вмієш співати, якщо ти вмієш тільки роздіватися, правильно сказав Притула, що раніше я такі номери дивився і платив за це 350 баксів, а тепер я безкоштовно подивився. Це номер, який був би гарно виглядав в якомусь нічному клубі, в якомусь, знаєте, такому притончику, місцевому, навіть, може, елітному притончику, але аж ніяк не на Євробаченні представлять країну. Це факт. Так що був дуже радий, що цей номер не буде представляти Україну. Звичайно, був би радий, коли б друге місце поїхало представляти це Freedom Jazz, але вони чомусь відказались. На рахунок KAZKA скажу, що номер у KAZKA був ну, реально на 3, і вона реально не вміє співати, і мені там, знаєте, по цим балам, що її пісня там зробила 150 переглядів, мільйонів переглядів, я вважаю, KAZKA ще треба багато рости, і потрібно зняти її корону, тому що їй треба дуже терміново вчитися співати, тому що вокалу в неї нема ніякого, зовсім ніякого вокалу. І тому це теж не представник на Євробачення. А, згадав, гурт мені дуже сподобався, Hypnotunez, якщо я правильно сказав, це такий бородатий мужчина з контрабасом. От, розумієте, от вони реально, вони дали класний музон, вони дали класний настрій, і І я не розумію, чому судді мають вирішувати, що подобається, чи це підходить на Євробачення, чи не підходить. Ми повинні представити Україну якимсь таким, знаєте, драйвовим, таким веселим, гарним номером. Розумієте, а показувати п'яту точку і ставати раком на сцені, знаєте, для цього багато не треба вообще розуму, і це, звичайно, ну, неправильно. І ще в мене одне питання до суддів. Дивіться, ви засудили цих дівчат з Криму. Давайте зараз відкинемо політичну складову. Політичну складову відкинемо. Мені цікаво, чому ви поставили, як судді, які судять вокал, номер, як ви могли поставити 1 бал? От мені цікаво, ви ж там сидите, ви оцінюєте не політичні уподобання, ви оцінюєте вокал і номер. Як ви могли поставити 1 бал? Після того, як ви поставили 1 бал номеру, який був найкращий, ви повинні були просто встати і вийти оттуда, зовсім отак взяти і піти, і вибачитись перед цими дівчатами і піти. Я зараз говорю не про політику, а про те, що ви судді, які судять професійно, як музиканти. Так що, друзі, те, що Україна відказалась, відмовилась зовсім приймати участь, треба було відмовитися зразу після того, як відмовилась, як MARUV, там ви, ну, не захотіла то їхати. Треба було зразу відмовитися, а не ламати цей цирк. І, тобто, знаєте, потрібно якось поміняти це все відношення до цього конкурсу. І потрібно обирати номери, які будуть достойно представляти Україну на цьому конкурсі, а не брати чорт зна що і чорт зна чим. Розумієте, ви реально, я не розумію взагалі, навіщо от глядацьке голосування, да? Ви ж самі розумієте, що голосує якась там, якийсь оцей прошарок людей, там, не знаю, 15 років, з 15 там, до 20, може, ну, молоді люди. Звичайно, що багато людей, які навіть не мають можливості, може і можливості навіть не мають голосувати. Я вважаю, що, да, як сказав Притула, що активна меншість перемогла неактивну більшість. Але я хочу вам сказати, що я проти, от особисто я, як громадянин України, я проти того, щоб такі номери, які нам пропонує MARUV, щоб такі номери представляли нашу країну на міжнародній арені. Та й по великому рахунку, люди добрі, давайте зробимо так.
Що нам дає Євробачення? От що воно дає? Те, що ми можемо в ньому зовсім не приймати участь і не тратити гроші на ці всякі заходи. Тому що Україна на Євробаченні буде приймати участь чи не буде, від цього життя в Україні не покращиться, від цього пенсії в Україні не збільшиться, від цього жити людям не стане краще. А як казав Бебешко, ви краще візьміть ті гроші, які мали потратити на Євробачення, і віддайте на лікування онкохворим дітям. Оце буде, знаєте, оце буде реально респект національній телерадіокомпанії. А якщо у вас нема мозгів, щоб зрозуміти, який номер можна допускати вообще, представляти Україну, а який не можна. Це особисто моя думка, друзі. Комусь вона може подобатись, комусь вона може не подобатись, але я за вокал і за те, щоб співак співав чи співачка співала. Розумієте, коли Муслім Магомаєв сідав за рояль, і коли він починав співати один, без всяких підтанцьовок, не було в нього там напівроздягнених дівчат, хлопців, всього іншого. Він коли співав, всі просто в залі дихать переставали. Розумієте? Оце я розумію. Я не говорю, що всі мають бути як Муслім Магомаєв, але, знаєте, у нас багато співаків, які реально вміють співати. А чи їм не дають туди пройти, чи вони не хочуть туди проходити, я не розумію, але я радий, що Україна відмовилась, тому що те, що на даний момент у нас є, те, що хотіли, те, що ті артисти, кому пропонували їхати, там тільки один Freedom Jazz був достойний з них, вони відмовились, значить там більше робити нема кому. Всі остальні повинні більше тренувати, співати, і колись вони стануть гарними співаками, і тоді поїдуть і достойно представлять Україну не в купальниках, а в нормальному вигляді. Так що з вами був Кудря Олег про Євробачення. Будьте здорові, живіть багато. Пока-пока.